Дорогі брати і сестри, вітаю вас! Ми з вами знаходимося в кафедральному соборі святого благовірного князя Олександра Невського. Сьогодні я би хотів поговорити про один з важливих елементів богослужіння – про кадіння. Обряд кадіння має більш ніж двотисячолітню історію. Ще в Старому Заповіті Господь повелів Мойсеєві створити скинію і поставити особливий жертовник, на якому би можна було воскуряти фіміам, який приємний Богу. Разом з кадильним димом, який впливає на зовнішні почуття людей, благодатна сила Духа Святого очищає, освячує віруючих і весь храм. Тому кадіння має на меті очистити присутніх та прогнати темних духів, що намагаються порушити молитву віруючих суетними помислами. Коли відбувається кадіння священно, священних предметів, ікон та всього храму, воно відноситься до Бога, віддаючи йому належну честь і славу. Також кадіння свідчить про пахощі віруючих у Христа людських душ. Згідно толкувань святих отців, кадило символізує Божу Матір, вогонь, жар в кадилі – це сам Христос, а дим, який піднімається вверх, символізує молитву людей до Господа. Православне богослужіння – це спілкування людини з Богом. Отож давайте його вивчати. До побачення.